One, two, three, four.
Всім привіт, то antiVLOG. Я не можу забути про декларації депутатів. Ну, по-перше, хто такі ці депутати і міністри?
Это сироты.
Дети Поволжья. Тяжелое наследие царского режима.
Ні, то понятно, але нащо ви так знущаєтесь? Що думаєте, що люди дурні чи що? От Олег Ляшко перед тим, як заповнити декларацію, напевно, собі файно гульнув. І в декларації написав, що в нього є годинник з металу жовтого кольору. Ви що думаєте, пане Олег? Та вас за такі слова треба наказати.
Скотиняки! Скотиняки!
Далі. Володя Парасюк написав, що е, йому Миколай приніс годинник за вісім тисяч гривень в офіційному документі.
Если человек идиот, то это надолго.
Ні, ну правда, потім вибачився, але то було потім. Зараз депутати ніби позаповнили декларації і знову себе почали вести соответствующе, так?
I'm a boss ass bitch, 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 bitch. I'm a boss ass bitch, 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 bitch.
Таке е, питання тоді до очільника країни. От після тих декларацій, от як далі будуть жити українці прості, а як далі будете жити ви?
У нас робота буде, у них немає. У нас пенсії будуть, у них немає. У нас піклування під дітей, під людей, під пенсіонерів, під дітей буде, у них немає. У нас діти підуть до школи, до дитячих садків, у них вони будуть сидіти в підвалах, бо вони нічого не вміють робити.
Замечательно, поразительно, гениально.
Ну, якби в мене все. <laughs> Тільки факти, висновки робіть самі. Всього найкращого, побачимося.
One, two, three, four.